Ще й ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй, ще молимось за упокій душі спочилого раба Твого новопреставленого воїна Олега, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають, Господи, помилуй.
Наступає такий розлучний час і хвилина, що людина розлучається із тілом. І, як кажуть в церкві, залишає щиру жаль родині. Часто густо ми запитуємо, коли від нас відходять люди, дорогі для нашого серця, що ми можемо зробити для них. Насамперед, браті і сестри, ми повинні молитися. По-друге, браті і сестри, це є добрі справи в честь і пам'ять людини, яка відійшла у загробний світ.